Just breathe, relax, and get lost in a great story at View.
Отже, ми подивилися кіно і нам дуже сподобалось. І взяли сир Філадельфії. Дивіться, тут Євровіжн з українським прапором. Так що рекомендуємо вам іти, якщо у вас є дітки, на Маріо. Навіть якщо немає, якщо ви грали у Маріо. Ціна на Філадельфію 2,25. Ми зайшли, он, бачите, тут польський магазин є. Зайшли, купили морозиво стаканчиком. І тут дивіться об'ява. Здається, кімната для тихої людини однієї. Так, rent for calm person, who like peace, хто любить спокій після стресового дня. Так, 230 фунтів плюс рахунки, плюс депозит. Кімната в центрі Вістера. От я думаю, 230 фунтів це за що? Це в тиждень, мабуть. А ось тут, бачите, можна замовити ремонтника. А ось тут можна отримати безкоштовні уроки англійської мови. Я би не глянула і не побачила, я би тут не зупинилася. Ти гроші знайшла?
1 пи, давай на все.
Моя ж ти киця. Хочу засняти, що там всередині.
Так.
О, Боже.
Пылесос надо. Неси пылесос, пылесос.
Великий?
Ну да. У нас есть еще один.
Несу. Вітаю. Ще раз. Поки тут гуляю, чекаю на Льошу. Він порається з моїм комп'ютером, розкажу, що сталося. Моєму комп'ютеру вже десь 10 років. Це комп'ютер, на якому Льоша вчився, починав працювати, починав програмувати. <laughs> А потім віддав мені його, а собі купив більш новий, більш такий потужний. Ну, а я з цим, як то кажуть, починала свій YouTube. <laughs> І прийшов йому час, тому комп'ютеру. І ми думали, може, його можна там у Apple є така можливість, ви можете здати свою техніку стару і попросити знижку на нову. Так от цю техніку вони навіть не хочуть брати і пишуть, що просто його віддавайте в ресайклінг, в переробку, цей комп'ютер вже нічого не коштує. <laughs> А він у мене вмер, а нового в мене нема. І коштів на новий нема. Ну, от якщо Льоша йому вдасться йому якось його оживити, то може я ще буду монтувати. Тому що сьогодні я монтувала відео про Гайд Парк на телефоні. Боже, це такий стрес, це так складно. І я навіть не знаю, я його завантажила на YouTube, але що далі робити, я не знаю, тому що у YouTube застосунок не дуже ідеальний. Там щось дуже складно мені. Може, я ще не звикла, не знаю. І хочу піти до свого банку. Тобто там ще у Apple зараз можна взяти безвідсотковий кредит. Я пішла, ну, спробувала взяти кредит, а мені кредит не дали, бо я ніщеброд. Мороженчик їздить. <laughs> Я хочу ще піти до свого банку сказати, ну давайте, от у мене є частина грошей, а частину давайте кредитну історію робити. Ну не знаю, спробую, не спробую, не знаю. Зараз подивимося, що станеться з комп'ютером. Ну, а що зараз? Саме зараз ми йдемо в польський магазин, бо діти розповіли, що там є фісташкове морозиво.
Открой.
Де? Оце?
Да.
Пістачіо. Так, я беру.
Я банан.
Ти яке?
Я банан.
Ти банан. Аня, ти яке?
Бананас.
Татове біле.
Я вот это шоколадное.
Ти шоколадне, а шоколадне тільки от в такому, так?
Может, біле? Бананас. Может, біле?
Ну, я не знаю, я хочу фісташку спробувати.
Я белый, я белый.
То є смачно, діти? Ти вже теж розгортаєш?
Угу.
Так, ну що, тестуємо. Ну як?
Да.
Угадайте, почему я так странно хожу?
Чому?
У меня банановое мороженое здесь.
Де? Ага. На.
Украли.
Прям как в Киеве.
Ой, замочек нашел.
Стаканчик, до речі, схожий на український.
Он, смотри.
По смаку теж непогано, але по складу не дуже.
А мне нравится.
Ну, якісь там стабілізатори, емульгатори, ще там щось.
Ну, оценю это на восьмерочку. Восьмерочку.
Але смачно, їсти можна. Що погляньте, тут поле кульбабок. Яка краса, яка романтика жовта. Поле жовтих кульбабок продовжується неймовірною красою, якої ніколи раніше не бачила.
Куль бабка.
Це жовта магнолія, саме жовта. Тому що по Англії, ну, дуже багато рожевих магнолій, і в Києві тож сад магнолій, він рожевий.
Надо,
Я там жовтої жодного разу не бачила. А тут зустріла, подивіться, вона така маленька, краса.
короче, это.
Записалася до лікаря перевіряти родимки. Хоча б одну. Одна мене хвилює, болить. Сиджу, чекаю на appointment. Трошки лячно. Я це мала ще зробити 10 років назад. 10 років. Дійшла тільки зараз. Ну що ж, чекаю. Все, я вийшла. Дуже довго лікар намагалася. У нас, бачите, що досі носять маски по медичним закладам. Це обов'язково. Досить довго лікар намагалася сфотографувати мою родимку. Нарешті викликала на допомогу ще одного лікаря, що нарешті ми це зробили. Тепер я чекаю на відповідь, що робити далі. Я думаю, що мене запросять до дерматолога в лікарню. І цей дерматолог подивиться на всі мої родимки, тобто на все моє тіло, відсканує все. Ну і будемо вирішувати, що далі робити. Ой, подивіться, який кадр шикарний. Я йду, небо таке синє з хмарами білими. І там квітне дерево. У нас тут все практично квітне і птахи співають. Це нещастя. Це нещастя. Все. Всім гарного дня. До речі, щодо комп'ютера. Льошик відремонтував комп'ютер. І мені, сподіваюся, зараз я не буду брати кредит. Буду потрошку збирати і все ж таки його собі куплю, сподіваюся, влітку.
We used to have each other's List. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways, but your heart's still in mine. Yeah. And maybe we could try it next week again. But I don't wanna think we're toxic. But who cares?